1 березня сьогодні включили вже полив, бо сохне все. Це південь Іспанії. Треба, щоб травичка була зелена. Якщо видно вам, фонтанчики такі. От ходить там дядечко, перевіряючи, щоб воно там все добре пирскало. І по черзі вмикають на кожен газон поливайку. Такі бачимо великі кактуси, пальми, травичка. Це така велетенська драцена. Щось вона відросте. Може, перехворіла взимку та буде нормально. Але вже поливчик є. Роблять гарні такі клумбочки, газончики, щоб було чистенько та охайненько. Ще будуть ремонтувати цей такий, це не фонтан, а він, я не знаю, він наче такий, як басейн з таким пам'ятником. Оце, бачите, така жіночка з дитинкою. Підсвіточка там є і водичка наливається, але щось поламалось, мабуть, так будуть ремонтувати. І ось вже море, зовсім поруч. Ще таких пляжників немає, хоча ранком буває, що засмагають по вихідних днях. Але зараз немає, рибалки вон стоять, щось ловлять там, не знаю, риба є чи немає, але якщо ловлять, то може і є щось. Пляжний, купальний сезон ще не відкритий. Не бачила я, щоб купалися. Хоча знайомі приїздили, то вони, щоб не втрачати часу, якщо вже приїхали на південь Іспанії, то вони купались в січні. Так, трохи забігали в море на 5 хвилин та вилазили. Якщо вже такий випав їм шанс попасти. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобаєчки. Бачите, о, собаки розважаються повним ходом. Весна прийшла. О, то вони дружать. Бачите, яка дружба. В платічках дівчатка. Дівчатка в платічках, хлопці просто
Yo, eso me ha pasado a mí un montón de veces Que a lo mejor me escucho, ha pasado media hora, yo estaba saliendo, a lo mejor limpiando mi casa.
на, як, боже, як вона називається, забулася я зовсім.
Haciendo cosas, a lo mejor todo, paseando a los perros, ¿sabes?
О, щось дівчата не хочуть одружуватись з цими хлопцями собачі, то огризаються трохи. Але хлопцям байдуже, бо весна. От ще хлопці такі йдуть. Оп, оп, такі класні. Будь ласочка, підписочка, вподобаєчка. Зараз вже вечір. Сьогодні п'ятниця, то люди вже вон виходять прогулятися. Попереду там ставлять вже волейбольну сітку. Будуть в волейбол грати. На тренажерах щось ніхто не займається. Ось тренажери тут стоять. Їх тут ціла купа. Всі різні, але щось не займаються. Бабусі отак на лавочках сидять. Дуже таке тихе місто. Воно вважається взагалі-то курортним і туристичним. Але зараз з туристів тільки люди похилого віку, пенсіонери, яким надають в Європі безкоштовні путівки. Тож вони по них їздять і проживають вони безкоштовно, десь 2-3 тижні можуть жити в готелі, їх годують. Ось така соціальна програма. <coughs> Вибачте, дуже таке вологе повітря, незвичне, то трохи кашляю. Тобто в пенсіонерів ці путівки вони безкоштовні. Якщо вже там літом вони хочуть поїхати на море попасти, то треба трохи доплачувати. Але там невелика сума, я думаю, таку, що вони можуть собі дозволити. Тож дідусі, бабусі нормально відпочивають на пенсії, якщо вони пропрацювали все життя. Ви, будь ласка, підписочку ставте, вподобайку. І зустрінемось з вами на наступному відео. Щось ще цікаве вам розкажу з життя іспанців. До зустрічі на наступному відео.